Усі сто відсотків від запланованих робіт виконало Хмельницьктеплокомуненерго до початку опалювального сезону. Зокрема, замінили чотири кілометри теплових мереж в двотрубному режимі та встановили п'ятнадцяту когенераційну установку. Про готовність житлово-комунальної інфраструктури та об'єктів соціальної сфери до осінньо-зимового періоду говорили під час розширеного засідання виконавчого комітету.
Виконано капітальний ремонт котлів, трьох газових та одного твердопаливного на вулиці Пулюя чотири дріб один, Бандери тридцять два дріб один, Чорновола сто двадцять два дріб два і в Ружичанці.
На завершальному етапі виконання робіт, за які відповідає Хмельницькводоканал. Працівники комунального підприємства відремонтували та замінили двісті сорок один метр зношених мереж водопостачання. Також підготували до опалювального сезону сім водопровідних та шістнадцять каналізаційно-насосних станцій.
Завершилася реконструкція каналізаційних насосних станцій два сім дев'ять за підтримки НЕФКО. В принципі, наші партнери також виїжджали на підстанції, були задоволені роботою нашого підприємства. Придбано насосні агрегати для В Н С десять Чернелівського водогону.
Також у будинках лагодили покрівлі, а ще відремонтували сто шістдесят два під'їзди.
Відремонтовано сорок шість електрощитових по багатоквартирних житлових будинках. Ганки, ремонт сходів у житлових будинках, зроблено дев'яносто шість під'їздів. Крім того, у нас були ремонтовані підвали. Крім того, ще були відремонтовані входи в підвал. Це було заплановано сто сорок дверей, відремонтовано сто дев'яносто.
Подбали і про резервне живлення для шістдесяти шести світлофорів. А на період ожеледиці планують заготовити більше восьми тисяч восьмисот тонн солі та піщано-соляної суміші.
У нас є укладено шість угод з підрядними організаціями, які будуть в старостинських округах робити посипання, і, відповідно, триста двадцять тонн піщано-соляної суміші було заготовлено для небезпечних ділянок.
У школах та садочках відремонтували санвузли, замінили аварійні ділянки мереж водопостачання, опалення каналізаційних мереж. У двадцяти двох закладах освіти відремонтували укриття, а в шести закладах дошкільної освіти оновили покрівлі.
Проводилися заходи щодо підготовки наших котелень, які є модульними в наших сільських закладах освіти. Також проводилася ревізія запірних механізмів, ремонт та налагодження автоматики, відновлення теплової ізоляції, перевіряється, перевірялася герметизація вводів. Також були виконані повірка приладів обліку води та теплової енергії у кількості двадцять вісім одиниць, так як було заплановано.
Разом з тим, місто, за словами Олександра Семчишина, повинно бути готовим до масових терористичних атак ворога і, як наслідок, до ймовірного відключення тепла та електроенергії.
Проаналізували ту кількість генераторів, яку має все наше міське господарство. Додали, до слова, ще частину генераторів, які придбані або отримані як гуманітарна допомога. Якщо брати технічну сторону, то всі ті завдання, які ми перед собою ставили, вони вже виконані.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.